Я вам зараз такий прикол покажу. значить, дивіться. Церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. Сідан. Сідаун і автор. Окей. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така фудкор-зона, Ти шукаєш вільне місце, сідаєш і тобі дають такий квиточок. І тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це... це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна в воду і... що це? Тістечко, коротше. Сидиш. в церкві. Сидиш в церкві, їсиш. Дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Це не тільки для українців, але всі українці також можуть платити. Наскільки я знаю, українцям дешевше. Німці більше платять а, не знаю скільки. А Українці платять з півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці де ти живеш теж така штука є, просто треба дізнатися. Там хтось почав грати на фортепіано. А я сьогодні з собою падав, вони з собою ноти. Я зараз щось тут Духовним заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають такий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Хліб. Шостіпок філадельфії. Щось Шості солодке, масло, мед і мандаринка.